Доброго дня усім! Великий відеогляд будинка в село Лісники, Обухівський район. Чим цікавий будинок, що він з другим світлом, алюмінієві вікна, гараж на 2 авто. Ділянка велика, більше 10 соток. Відчувається дуже гарна ділянка. Межує з лісосмугою і великою панорамою на ліс. Само містечко на 4 будинки, закривається воротами, є озеленення, автополив, сучасна стилістика будинка. Покажу вам спочатку сам фасад перед будинки і ділянки. Потім вже підемо в сам будинок, розкажу вам планування і потім вже задню ділянку покажу. Така вхідна зона. Два будинка продано вже, два ще залишилось. Є в наявності, можна вибирати. Чим цікавий також цей будинок, що тут менш з двох сторін не будуть сусіди, так? І плюс лісосмуга, яка закриває вид сусідів. Дуже таке тихе, затишне місце. Там якраз ворота, такий ще є будинок. Газ заведений, всі комунікації заведені в будинок. Зараз будинок робиться під чистове оздоблення. Дах іде повністю з моноліта. Ну і перекриття перше на друге те ж саме. Зроблено озеленення, автополив, свердловина. Тут біосептик. Такий вид будинка збоку. Зараз якраз вже дороблюють камін. Зайдемо всередину, розкажу вам про планування. Вхідна група. Планується завершити скоро, зробити теплу підлогу і стяжку. Зліва йде гардеробна вхідна.
Це якраз камін. Його дороблюють, звісно, він буде обшитий повністю. Зараз тліє вугілля, так? Дуже, дуже тепло тут, можу сказати, зараз. <laughs> Аж на вулицю не хочеться виходити, хоч і сонечко, але холодно зараз, градусів мінус 8 може. Так, давайте тоді я розкажу про планування. Да? Тут місце під кухню. Бачите, гарне рішення, велике скло, велике вікно, щоб можна було готувати, там дітвора грається, і ви і готуєте, і бачите, хто чим займається, так? Контролюєте процес. Півтори цегли, чистою цеглою півтори сам будинок, утеплювач іде десятка і ще клінкерна цегла 12,5. Стіна йде більше 60 см. Роздвижна система гарна. І таке ось друге світло величезне з камінною зоною, з камінною залою. Зліва також є санвузол. Кімната на першому поверсі. Це кладовка, кухонна кладовка по проєкту. Бачите, дуже важливо зазначити, що від каміна йде розводка отоплення по всім кімнатам. Так? Можна отоплювати будинок за рахунок каміна. Гараж на 2 авто. І це котельня. Велика котельня зі своїм виходом. Так. Хтось мені постійно дзвонить, але я вже до кінця дороблю цей відеоогляд.
Є розводка освітлення під кожну сходинку. Також, якщо вам подобається це відео, будь ласка, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться, щоб надалі бачити ці відео. Як я казав, моноліт дах, можна зробити експлуатовану покрівлю з дуже гарною тут панорамою. Давайте про планування. Перша кімната, от бачите, це від каміна йде таке отоплення кожної кімнати. Тут гардеробна. Гардеробна для цієї кімнати. І та сама кімната, можна ще шафу поставити. Ось тут спальне місце, телевізор, шафа, там гардеробна. І є ще свій вихід на терасу. Ось таку величезну терасу. Це головна спальня з великим панорамним вікном. Тут панорамне вікно ставиться, і у вас є така і справа панорама, і прямо вид також буде. Також від каміну отоплення і вихід на цю терасу. Ага. Так, тут гардеробна і санвузол. І є два виходи на терасу з цього боку, і там, де я зараз не відкрив, мабуть, вже замерзло. Утеплювач іде і сам дах — це мембрана. Дуже якісно, немає ніяких потьоків. Таку панораму хотів вам показати. Сюди вийшов. Також фасад йде термодерево оброблене. Так, це була головна спальня з двома панорамними вікнами, зі своєю санузлом, зі своєю гардеробною і два виходи на терасу. Нагадую. І ще є ще одна спальня, своя гардеробна, свій санвузол і сама кімната. Кімната йде з виходом на балкон.
Ну, не відкрию вам зараз, але ось такий вид. Добре, тоді нагадую, що на другому поверсі є три окремі спальні, три гардеробних, два санузла і дві тераси. Також є вихід на експлуатовану покрівлю. Так як із-за того, що сохне ще штукатурка, то із-за цього потіють вікна. Це звичайний процес. І давайте покажу вам саму ділянку. Давайте ще раз. Це друге світло покажу з каміном. І кухоньку. Роздвижна система, нагадую. Вихід на терасу. Дуже красиво зараз, велика панорама відкривається, а коли тут осінь, весна, літо, то все зелено. І тут і білочок зустрічаєш. Так що дуже, дуже тут гарно. І також це третя чи четверта вулиця від великого лісу. От якраз тераса, про яку я вам говорив. Тут балкон, на який я не вийшов, так, і такий був би вид. Це сама ділянка, бачите, яка величезна ділянка. Гарно відчувається. Я дивлюсь, що да, гарно підшитий деревом, також металом. І більшість це клінкерна цегла широкого лонг формату. А так повністю вся ділянка йде газоном, плюс зроблені туї. Є, бачите, одна сосна. Також тут є капельний полив, де туї. Цікавий будинок, він є в наявності. Запрошуємо всіх на будинок, на перегляд цього будинка. Сам будинок в районі 280 метрів, плюс тераси більше 100 метрів. Ну і давайте зараз Ще покажу вам з цього боку і будемо закінчувати. В описі буде ціна. Точна ціна. Всім гарного дня. До побачення.